Да. Заварюйте собі макофе, чайок, снюсики, насипайте пельмені, вареників, ну, а ми ходімо подивимося, що взагалі відбувається. Якийсь магазин, сподіваюсь, тут шахтерам і заводчанам можна.
Камеру вырубай, блядь.
О, ща Нубіку хана буде. <laughs>
Главное, надо среагировать.
Тихо, все, сейчас буде, сейчас буде.
Сука. О!
Як на свадьбе.
Его зовут Григорий.
Почему сразу в
И его тоже зовут Григорий.
Левобережный родной, мое сердечко с тобой, левобережный родной, пидоры долой! Левобережный родной, мое сердечко с тобой, о, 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 с тобой, с тобой, а!
Твою мать.
Обидва середні пальці вгору для індустрії. Пам'ятай, моя дитяча мрія, не повія. Слідкувати, звідки вітер повіє, це приторна дія, як і п'ятнадцять років тому ритм зігріє. У віці Хендрікса і Моррісона. Твердо впевнений, що світ підкориться, хоча іще сто разів я пробиватиму гори стін. Інколи з користю, інколи просто біжи, Форесте. Шукаю вічні матерії, спостерігаючи й дихають столичні артерії, плювати на прийняті публічні критерії. Музика мого племені — це не про рейтинги і премії. Не міняю повадки, бо бабки і так тут. Тулимо далі і створюємо свої порядки. Кожен рік я піднімаю ставки, розставляю крапки. Ніколи не приймаю доброту за слабкість.
Авантюру, минаючи, наче бордюр.
Хто би тобі не втирав, шоу метикуй сам. Я вірю в добро, вірю у завтра.
На перемогу із цілим світом поєдинку.
Сотня авантюр, оминаючи, наче бордюр.
Хто би тобі не втирав, шоу метикуй сам. Я вірю в добро, вірю у завтра. На перемогу із цілим світом поєдинку.
Не висмоктую стиль із пальця, видихаю в майку пілля білий закарпатський. Обираю непросту й далеку дистанцію. Якби не намагався вгадати, то доведе куди станція наступна. Мені не підкаже жодна карта таро. Підбирати марно пароль, воно не варте того. Створюю спеку на біді, неначе вогонь, хто тут король? Вибачте, я не бачу його. Скільки талантів я бачив, стали дебілами. Сподіваюсь, керувались тільки вдалими мотивами, досягнутими цілями, а не спаленими крилами. Впевнено прохавали ціну стабільності. Не приймаю позицію жертви. Кожен день кидаю виклик у дзеркало. Стараюсь піднімати і кількість, і якість. Не приймаю доброту за слабкість. Не приймаю доброту за слабкість.
Сотня авантюр, оминаючи, наче бордюр.
Хто би тобі не втирав, шоу метикуй сам. Я вірю в добро, вірю у завтра. На перемогу із цілим світом поєдинку.
Сотня авантюр, оминаючи, наче бордюр.
Хто би тобі не втирав, шоу метикуй сам. Я вірю в добро, вірю у завтра. На перемогу із цілим світом поєдинку.
Збираємо речі, переміщаємося на поштову площу. Зараз будуть водка, баби, папироси. Будемо шукати сочну зумершу для Гриші.
Біт, а. Тулим ту. А. Нарешті ми майже догрались, уже так сталося, нова доба добралась до кожної галузі. Планету ставили на паузу у панічному галасі. Успішно проїбалися усі ми грішні і далекі від ідилії. Ілюзія свободи, показник стабільності. Можна казати, що це змова масони рептилії. Це не про золото, голі прийшли, голими підемо. І не тобі судити мій наступний хід. Це то тонкий лід, нелегко знаходити відповідь. Де заробити на хліб, при цьому не проїбати світ.
Ви цигани, блядь. Як справжні цигані на базарі в Запоріжжі забрали отакий от велосипед. Зараз будемо роздупляти, дивитися, що це таке. Приїхали в американку, ну, два лоха будуть щось пробувати. Ярік, Запоріжжя, це є причина для булінга чи ні? Пирну нахуй.
Притулятись, притулятись, не, не, небезпечно. Притулятись, не, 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 небезпечно.
Всі звузили своє оточення, як Робінзон Крузо. Чи це оплюс нам, чи як мураху розплюсне. Я думав, я потрапив у царство молюсків. Навколо стільки безхребетних, та я розберуся. Криза по акції, маніпуляції, транзакції, колапси транспорту і паспорту капсулі. У багатьох я бачу радості тільки в інсті. Нахуй все це, на мою думку, це вісті. Ціни і тарифи, це ніяк не міфи. Нема людей, тільки цифри, цифри, цифри.
Вова Гамнюк забайтив мене на трак. А я як школьник повівся.
М Т Б! Всередині віри до віри попри роки. Бетонні блоки породили тільки копії. Я витягаю з усього уроки, але усі пророки мають і свої пороки. Мені плювати, у якому статусі не
п'ятсот лайків покупаю МТБ.
Я йому зберу, как колымагу.
Короче, тоді двісті. То най буде.
А я його пирну.